Підписано розпорядження голови райдержадміністрації на виділення п'ятнадцять тисяч гривень. вісімнадцятого жовтня на засіданні обласної комісії з Т П Н С одноголосно було прийнято рішення про виділення з обласного резервного фонду сорок тисяч гривень. Проект розпорядження вже готовий, знаходиться на, поданий на підпис голові облдержадміністрації. Просто проходила процедура місяць, тому що не була ще готова інвентарна справа, інші проектні документи необхідні були відповідно до чотириста п'ятнадцятої постанови. На сьогоднішній вся документація зібрана і проблем не буде, тільки розпорядження будуть підписані, гроші будуть перераховані на Бучацьку райдержадміністрацію і будуть використовуватися в розмірі п'ятдесят п'яти тисяч, спільно два резервні фонди на дані роботи. Дані роботи ведуться, незважаючи на це, там всі аварійні роботи виконані, зараз розібрано, тобто зараз немає таких причин для подальшого руйнування і загрози життю людей. Тобто ведуться, є проектна кошторисна документація на п'ятсот п'ятдесят шість тисяч, відповідно, процедура, все під контролем і на даний час то, що потрібно, ми зробимо.
Ви можете сказати зараз, внаслідок чого відбувся зсув?
Там було нависання скальних пород, там, ви знаєте, є відповідний цей храм е, скальний, і обрушилося. Причина, важко сказати, геолог, це треба спец, спецзамовлення геології, але всі ці навислі камені забрані звідти, і вже немає, не, немає прецедентів для подальшого якоїсь загрози. Там пройшли і архітектура, управління архітектури відпрацювало, і геологія відпрацювала попередньо, і є відповідні заключення, Олексій Петрович.
Дякую, Василь Зінович. Шафранський, будь ласка, запитання.
Василь Зінович, ну то є добре, але одне ще питання. Не питання в обвислих каменях лише. Причина зрозуміла, ну, історія, роки впала. А питання і в тих тріщинах, що вздовж цієї скелі по травертину і чомусь з'явилися після того, як об'їзна дорога появилася. До того не з'являлися.
Ну, шановний Віталій, ну я не дам відповідь на це питання, не моя це компетенція, там треба спеціальну геологію для замовлення і проводити, і виділяти кошти на це, і встановити. Я знаю, може і в тому, що коли дорога будувалася в ті роки ще. Розумієте, це я вам не моя це компетенція.
Дякую. Але ви будете замовляти, так, цю експертизу?
Я не можу замовляти, бо я не можу, бо це замовник, це фінансові кошти, це або сільська рада, або райдержадміністрація повинна ініціативу проявляти. Тоді вже інші питання ми можемо розглянути і в подальшому вже працювати по даному питанню.
Дякую. Дякую. Все.
Смішні процеси в земній корі проходять, розумієте? Так. Ну, якщо Василь Кітура да, скаже, що є потреба, тоді питань не буде. На сьогоднішній день від, е, нема ніяких не було звернень. І йому було доручено також в цьому питанні працювати.
О, ясно, вияснили.
Якщо ви маєте...
Дякую, Василь Зінович.
Дякую.
Шановні колеги,